Усім hello-hello! Привіт! Записую досить спонтанне таке відео з машини про книги. <clears throat> Книги, які, ну, знаєте, коли питають, типу, людей, яка книга змінила твоє життя, це із цієї серії. Хоча я вважаю, що не мож, ну, одна книга не може змінити твоє життя, прям змінити, але ці книги, вони точно є дуже знаковими на певних періодах життя, і, як завжди, мені здається, просто люди так говорять, коли вони стикаються з відчуттям, що вони шукають якусь відповідь, якесь пояснення, і підпадається конкретно ця інформація, конкретно ця тема, яка дає <clears throat> цю відповідь частково чи повністю, і все стає ясно. Оце відчуття, що все стає ясно, все стає ясніше, стає зрозуміліше, і якось ти такий відчуваєш оцей момент, типу, ага, блін, точно, можливо, так. Тобто момент взагалі бачення якогось іншого кута зору або якоїсь нової сторони, яку ти раніше чомусь не бачив, не помічав. І, як завжди, ми все знаємо, просто дуже часто нам потрібно щось підсвітити. І це ті книги, які в моєму житті підсвітили так, типу, імпульсом таким, те, що мені потрібно було почути. Я назву, їх багато насправді, але я назву три. Три моїх фаворити. Так як в мене назбирується таке відчуття, що цей канал, він про якісь такі жіночі секретики, і вони стосуються як і внутрішньої, так і зовнішньої краси, які насправді одна з одною пов'язані напряму. Тому в минулому відео я розповідала про секрети укладки. Можете, хто не бачив, переглянути там лише одне відео, моє перше. Дуже дякую всім за фідбек, тому що він для мене дуже цінний, і я взагалі в шоці була, як це працює. Тому я думала, яке відео зробити наступним, і мені прийшла ідея про ці книги. Розповісти про ці книги. Дуже коротко, але я впевнена, вам, дівчатам, можливо, ці книги будуть дуже актуальні в даний період часу. Я не знаю, чому цей канал вималювався таким якимось жіночним, але в мене якесь таке відчуття, що саме так він має початися. Можливо, потім він буде якось розкручуватися по-інакшому для всіх, але зараз мені прям хочеться для жінок, для дівчат. Отже, <clears throat> перша книга, і я буду їх розповідати якраз по порядку. Перша книга, яка справила на мене якраз саме те враження, це книга «Внутрішня інженерія» Садгуру. Це Садгуру, це йог, містик, можливо, чуло багато, він досить популярний такий в інтернеті. Це було десь років 7 назад, 5-7 назад, коли тільки починався мій шлях, як це, поринання в духовність. Про це теж я хочу зняти відео.
Але не хочу спойлерити. Про те, як насправді духовність взагалі не заважає і навіть допомагає, якщо в правильній мірі в неї занурюватися земному, звичайному матеріальному життю. І навпаки теж. Отже, внутрішня інженерія Садгуру. Чим вона мені тоді стала такою знаковою? Я пам'ятаю, що в мене тоді був страх смерті. Ну, знаєте, в багатьох є страх смерті, мені здається, в кожної людини він є. І тоді, в цей період, я дуже мала багато запитань, дуже мало відповідей, читала дуже багато літератури. І чомусь саме ця книга мене заспокоїла. Знаєте, є книги, які тебе, наприклад, дуже інсайтять, типу, від них таке якесь відчуття, типу, вау, і це, і це, і клас. Ну, тобто, є дуже багато інсайтів, є дуже багато такого якогось враження вау. А є такі книги, які просто дають тобі відповідь на твоє запитання. І тоді, я пам'ятаю, ця книга дала мені відповідь на питання смерті. І саме оцей значок «Безкінечність». І саме оця теорія про реінкарнацію мені дала тоді якесь таке стійке відчуття, що ми живемо не одне життя. І начебто тоді ці всі страхи не встигнути, вони просто відпали. І я подивилася, знаєте, ніби більш зверху чи збоку на історію життя і на цей страх. Якось в мене було, мені дуже було страшно взагалі ця вся тема похоронів, знаєте, коли, ну, якось, коротше, важко мені було, чи там усвідомлення того, що близькі також можуть піти. І тоді там так пояснюється саме дуже по-йогівськи, <laughs> я дуже люблю йогу в тому числі, відтоді, і взагалі філософію йоги. Тому якось воно мені дуже заземлило це відчуття, що це нормально. Смерть – це початок нового життя. І взагалі змінило оце внутрішнє відчуття в тілі, що смерть – це щось жахливе, страшне і кінець, саме основне кінець. І для мене оця, типу, знак безкінечності, він тоді дуже зіграв таку обіймаючу роль. І на тому етапі мені це було дуже потрібно почути. Якось я розслабилася, заспокоїлася, зрозуміла, що згадала, що, ну, якось воно мені зайшло. Я ніби згадала те, що я і так знала, що ми живемо набагато довше, ніж одне життя. Нікому не нав'язую свою віру чи своє це бачення, просто от розповідаю свої тодішні думки. Тому, якщо у вас є якесь таке відчуття тривожності відносно питань життя смерті, мені здається, вона може допомогти. Але, <laughs> знову ж таки, воно все актуально відносно вашого стану. Якщо у вас піздець який стан жорсткої тривоги, то краще <laughs> піти до психотерапевта. Ну, одним словом, кожен відповідальний за себе, я тут ділюся виключно своїм досвідом. Тоді вона мені дуже допомогла. Тоді мені потрібно було конкретно в цій тематиці, конкретно це почути.
Друга книга – це книга про психосоматику. Автор Синельников, вона тоді ж російською називалась «Возлюби свою болезнь», ну, «Возлюби свою хворобу», вона перекладена українською. Книга про психосоматику. З того часу пройшло так само десь 5-7 років, тому що я почула її, прочитала її в той самий період, що і попередню книгу. Це був якраз початок мого шляху пізнання себе, насправді. І тоді я була в шоці, тому що це була перша книга, яка говорила хоч щось про взаємодію тіла і психіки. Ну, тобто, до цього в мене було таке переконання, що хвороби – це щось страшне, що хвороби, що людина от хворіє, і це таке, ну, знаєте, якесь таке несвідоме думання про хвороби, про тіло, що воно просто нищиться, що нас якось чи наказують. Ну, якесь таке було ставлення, типу, захворів, <gasps> рак. От таке у мене було теж тривожність відносно цього, і я думала, і коли прочитала цю книгу, у мене тоді багато було хронічних, в мене і зараз, типу, є хроніки, але тоді хронічних захворювань, псоріаз в тому числі. І я пам'ятаю, я тоді прочитала просто альтернативну думку. Знаєте, інколи потрібні книги, <laughs> щоб почути просто альтернативну думку і якесь, ну, інше бачення, яке може розслабити твій оцей закам'янілий стереотип чи якийсь страх в твоєму тілі, в твоїй звичці думати про щось якось. І я пам'ятаю, тоді вона мені багато чого пояснила. Мені сподобались причинно-наслідкові зв'язки. Мені сподобалось, хоча я знаю, що є дуже багато людей, які дуже по-різному ставляться до психосоматики, і насправді крізь час я теж розумію, що інколи не все так буквально, а інколи все так буквально. Типу, тут завжди потрібен контекст. Тут завжди потрібно розуміти, що де ти в ілюзії, а де ти прикриваєш собі все одно пластир цим подорожником рану, а де це реально класне пояснення і якийсь такий пазлик до комплексного підходу до свого тіла. Коротше, тоді мені стало дуже, так само, як Садгуру послабила мою цю тривожність відносно тем смерті, так само оце пояснення психосоматики, перше, яке я для себе відкрила, потім після цього я теж читала багато авторів, і взагалі різні тлумачення психосоматики, вони дійсно є різні, але десь вони сходяться, і мені подобається оця точка, де вони сходяться, ці цей зв'язок про те, що тіло реагує, тіло не хоче нас наказати. Ми не хворіємо, бо це нормально, типа, хворіти. В плані як база, що типа от автоматизм, от хворію, вірус, хворію, там щось сталося, старію, старію і хворію. Знаєте, як даність. Я тоді пам'ятаю і дотепер все більше і більше усвідомлюю, що тіло це просто воно допомагає нам зрозуміти наші реакції на світ, на життя, на ситуації, на свої емоції. І все. І оце усвідомлення, воно начебто подружило мене з моїм тілом і зняло слой страху, що, знаєте, навіть від таких тяжких хворіб, типу раку, що і дуже стандартно люди дуже часто цього боються, так само я цього боялася. <laughs> Тобто, що не що, зразу все. І якось ці книги, ця книга мені допомогла подивитися ширше на цю тему і допустити ще якийсь варіант. Типу. <laughs> І це мені дуже, пам'ятаю, тоді допомогло. Тому, хто дуже тривожиться за своє здоров'я, можете почитати таку літературу. Авторів є багато, просто конкретно тоді, конкретно ця книжка мені прям зайшла. Я тоді була в шоці, я була вражена і навіть чуть пішла, ну, як завжди, в перекос, і така, типу, прям всім ходила, розповідала, наскільки я в шоці. Тому що, ну, я дійсно в шоці була, тому що це було моє перше альтернативне бачення, що таке хвороби. Ось. Тому зараз в мене таке відношення до всього, треба підхід комплексний. <laughs> Неможливо просто одною думкою зцілити те, що, наприклад, потребує якогось зовнішнього втручання. Але, кажу, все дуже ситуативно. Тому, хто дуже категоричний і має якісь, можливо, страхи, можливо, вам теж треба подивитися з інших сторін. І третя книга, яку я зараз читаю, я купила її теж 2-3 роки назад, але дійшла вона до моїх рук тільки зараз. І я прекрасно розумію, чому. Тому що зараз у мене актуальний період в житті, де ця тема мені... Я її чую. Знаєте, є такі книги, які ти типу купляєш, і ти такий, вона популярна, ти її купив цю книжку, але і що? Ну, типу, немає ніяких відчуттів, немає ніяких актуальних подій, які будуть... з якими ти можеш пов'язати цю інформацію чи ці почуття. А я люблю саме такі книги. Тобто я не дуже люблю романи чи якусь таку художню літературу. Мені більше подобаються пізнавальні книги і там все, що стосується психології, саморозвитку і так далі.
Коротше, ця книжка – це «Жінки, що біжать з вовками». Я думаю, ви чули про цю книгу. Багато хто каже, що вона важка. Я насправді її купила і теж не зрозуміла. Ну, я почала читати і така, щось не шарю, про що вона, типу, в чому справа, <laughs> що взагалі відбувається. Але вона, як виявилось, просто не була мені на той момент актуальна. Я її давала подрузі читати, одній, потім другій. Потім ця книга повернулася до мене, я сказала, так, повертайте мені цю книгу, тому що я чую, що мені потрібно її почитати. І от буквально тиждень назад я почала її читати, я в шоці. Я в шоці, наскільки вона прямолінійно начебто описує все, що мені потрібно зараз почути. І ця книга про дикість жінки на прикладі казок. По-моєму, написала її також психотерапевтка, якщо не помиляюсь, поправте. Не впевнена, що це так, але, одним словом, там дуже класно розповідається про казки. Є трактування сцен з казок саме з психологічної точки зору, в контексті от жіночності, жінки і її сутності. Боже, як мені подобається. Я не знаю, я просто реально розумію, що от саме от ця тридцятка, про яку я говорю в минулому відео, вона почала розкривати таку, знаєте, зрілу жіночність. І я раджу кожній жінці прочитати цю книгу, тому що на кожну казку можна прикласти якусь свою ситуацію, чи якусь свою поведінку, чи те, як нас виховували, і як насправді може бути, що от про цю дикість жінки, когось це взагалі тригерить, я знаю багато дівчат, яких тригерить слово дикість, типу, чи оця... Знаєте чому? Тому що мене також вона, мені здається, колись тригерила, тому що нас ростили дуже пригладженими, дуже чемними, дуже такими послушними. І ця дикість, оцей протест, оцей фемінізм, я знаю, що багатьох тригерить фемінізм, типу жінок. Він дуже такий, знаєте, от жінки часто не хочуть це чути, тому що їх воно... Боже, я навіть не знаю, як це пояснити зараз. От жінки дуже часто не хочуть це чути, тому що потрібно міняти все. Ви знаєте, ця книжка про те, що жінці в певний період життя потрібно буквально поміняти все. Всі своє уявлення про себе, своє уявлення, що таке жінка, про свою природу справжню. Але мені здається, кожна жінка має до неї дійти тим чи іншим шляхом, якщо вона шукає рецепти щастя, рецепти того, як бути спокійною і не ходити тривожитись в цьому світі, в стосунках, в сім'ї, в роботі, в реалізації, у всьому.
Тому трошки збиваюся з думки, але от чим хочу завершити, що ця книга, вона мені про жіночу силу, про жіночу взаємодію, про жіночі інстинкти, що саме основне, як на мене, про ту огромну величезну силу, яка має кожна жінка, і вона може її пізнати, вона може її випустити на волю, цього звіра, який насправді не страшний, а він дуже такий, знаєте, ну, природній ці інстинкти наші. Можливо, це дуже вирвано з контексту і ви не розумієте, про що мова, але ті, хто вже читали або починають читати, я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Так, якщо завершити про цю книгу, завершити думку якось, тому що в мене щось думки от відносно цієї книги дуже почали скакати, тому що, напевно, я ж її не дочитала, і я в епіцентрі подій. Знаєте, це щось таке, як про якесь перенародження жінки. От якщо у вас є запит на те, щоб перестати бути послушною, якоюсь такою правильною жінкою і хочете зрозуміти свою тінь, свою якусь, знаєте, збалансувати оце темне, світле, і якось відчути в собі впевненість свою або повернути свою впевненість, тому що, мені здається, дуже багато дівчат мають запит на повернення своєї впевненості, в тому числі і я мала такий запит, тому що дуже похитало в різні боки за ці останні роки з подіями і цими всіма перебудовами, <laughs> а їх насправді багато в українців, особливо українських жінок. Тому дуже раджу, дуже раджу. Ця книга, знаєте, ця книга, вона приходить дуже вчасно і дуже голосно. Оте як справжня жінка, коли вона вже вільна і коли вона може собі дозволити свої всі прояви, вона не церемониться. І це дуже прикольне відчуття. Все. Я надіюсь, передала вам ці прекрасні три книги. Якось <laughs> дуже по-простому, по-своєму, але дала на них свій фідбек, своє враження, свій опис. Бажаю. Діліться також своїми книгами, до речі, пишіть також свої три книги чи одну, які також вплинули так якось емоційно на ваше життя, чи, можливо, якось розвернули в якусь правильну сторону вашу увагу. Буду рада почитати. І, в принципі, діліться враженнями від цього відео. Всім бажаю розквіту в цьому році, цієї осені, цього періоду. Всіх обіймаю. До нових зустрічей, до нового відео. Па-па!